Дорогі християни, вітаю вас, мир вам. Ми живемо зараз в непростий час, військовий стан в нашій країні, нас атакує друга армія світу, більше семи мільйонів іммігрантів, і небезпека кожного дня є в нашій країні. Ніколи не знаємо, коли прилетять ракети чи бомби. Звісно, живемо в молитовному стані, просимо Господа Бога захистити нас, вступитися за нас, подарувати мир Україні, подарувати перемогу Україні, щоб як скоріше прогнала загарбницькі війська з України і закрила небо. Приємно, що багато країн допомагає Україні відбити, відбити загарбницькі війська, але зараз є непросто. Особливо є непросто те, що багато іммігрували з України чудових, прекрасних людей, талановитих, здібних, чудових, прекрасних християн, духовних, ревних. Храми опустіли, дуже багато людей покинули. Десь в якійсь церкві третя частина поїхала, пів церкви поїхало, а є такі церкви, дев'яносто відсотків поїхали за кордон, тому що велика небезпека тут є в цьому краї, особливо хто живе на сході, на півдні, півночі нашої країни. Шановні християни, колись була така ситуація в Єрусалимі, що апостол Павло підняв велике гоніння на християн, навіть вбили Стефана, от, в тюрми сажали, в'язниці, конфісковували майно навіть. І християни розбіглися куди хто міг, як зараз українці розбіглися куди хто міг. І хвала Богу, що європейські країни, і не тільки європейські країни, співчувають нам, ось, і відкрили свої домівки, свої країни і гарно прихистили біженців. Хай Бог щедро винагородить ці країни за їх співчуття до страждальницького українського народу. Я хотів би звернутися до іммігрантів. Шановні друзі, не по вашій волі це сталося, що ви там. Як і колись християни не по своїй волі покинули Єрусалим, покинули Іудею і розбіглися хто куди. І чудовий приклад записано в восьмому розділі книги «Дії святих апостолів», як Филип пішов в Самарійське місто. Він пішов туди, втікаючи від страждань, від гоніння, щоб його не вбили, як Стефана вбили. Але він поніс туди з собою гаряче серце. Він поніс живу віру, він поніс вогонь Духа Святого. І він пішов туди з тим помазанням, яке в нього було в Єрусалимі. І як результат, він розказував людям про Месію, про Ісуса Христа. Люди каялися. Він молився за людей, люди зцілялися. Він молився за людей, демони з людей виходили, виганяв демонів. Він похрестив людей, водне хрещення люди прийняли.
І пізніше Петро і Іоанн прийшли, побачили роботу Пилипа, поклали руки на віруючих, і ті люди, ті християни прийняли Духа Святого. І так заснувалася чудова, прекрасна церква. Тому я прошу вас, християни, де ви є, в якій би країні Європи чи світу ви зараз не були, візьміть з України з собою найкраще, візьміть з України з собою живу віру, вогонь Духа Святого, ревність по Богу, велику любов до Бога. І там, де ви є, будьте сіллю, осоляйте. Там, де ви є, світіть, показуйте дорогу в небо людям. Там, де ви є, будьте чудовим листом Господнім. Там, де ви є, будьте проповідником. Відкрийте свої уста, і нехай жива вода полється. Відкрийте уста, і Господь їх наповнить. І говоріть людям про Ісуса, свідчіть. А поруч із вами з України побігло дуже багато е, українців, які не оцерковлені, які далеко від Бога, які, можливо, ніколи не читали Біблії, які в духовній темряві. То ви не знаєте, можливо, місцевої мови, то шукайте українців. Тож сім мільйонів виїхало, маса нашого народу є за кордоном. Там, де є скупчення українців, ідіть туди і скажіть слово втіхи, слово підтримки, почитайте їм святий закон Божий, святу Євангелію, що можете, потолмачте, вчіться їх мол-, їх молитися, вчіться, вчіться їх шукати Бога. Хай, хай ваше життя буде схоже на життя Филипа. Він не просто побіг в самарійське місто, знайшов собі комфортний куточок, гарний затишок і собі там вже поживав і все, і поживав і все. Живу і не тужу. Але не так. Пилип посвятив себе тому, щоб розказати про Ісуса якомога більше, більшому числу людей. І він розказував і розказував про Ісуса. І молився за людей, які потребували допомоги. І Господь потужно діяв через нього. Дуже сильно діяв через нього. Отож, шановні українці, я співчуваю вам. Ви, напевно, і мені співчуваєте, що я, я в Україні, і кожен день у нас є велика небезпека. Коли, коли сирена е, кричить і певний страх деколи приходить, не знаєш, куди прилетить. Е, навіть на свої очі не раз бачив, як летить та ракета над Києвом, і, і потім чую цей постріл, вибух великий. От не просто, ви мені співчуваєте, я вам співчуваю, ви в чужій країні, не з добра, не з доброї волі, шукаєте, де прихилити голову. Деякі країни так гарно допомагають в плані харчування, деяких важче. От не просто, ви в бігах, ми тут в тривозі, ви там в бігах, але допоможи нам Господь, там, де ти є, там, де ти є, бути світлом, бути сіллю, бути листом.
І нехай, дивлячись на ваше життя, багато місцевих людей скажуть, якось ти, ти не так знаєш Бога, як ми Його знаємо. Розкажи нам, навчи нас молитися, навчи нас шукати так Бога, як ти шукаєш. Будьте плідні там для Бога. І, і друге, бажаю вам, хай Господь всестороннє подбає про вас в плані матеріальному. Хай Господь дає, дасть своє устройство, щоб скільки ви вирішили там бути, перечекати війну, щоб вам було комфортно, вам було затишно, і як мир запанує в нас, пробудження буде в нас, процвітати країна буде, то вертайтеся додому з Богом, до нас, на місце. Божих вам благословінь там, де ви є. Хай Господь славиться. Я ще чув колись такий вираз, якщо не один вісім, то вісім один. От, я не знаю, чи він зараз доречний для нас, але зміст цього виразу такий. Дії один вісім. Коли ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками аж до краю землі. А вісім один – це Павло розігнав християн з Єрусалиму. І вони пішли по інших державах, інших містах і були свідками про Ісуса Христа. От. Я не думаю, що ми, там, українська нація, вже такі ліниві, не місіонерствували. Але, ну, так сталося, роз'їхались мільйони, мільйони. І народжених згори християн, сповнених Духом Святим, теж, напевно, з мільйон, де покинув країну нашу, може менше. Тому будьте плідні там, де ви є, шановні християни. А хто ще не навернувся до Бога, шановні українці, де, де б ви не були, шукайте Бога, зближайтесь з Богом, примиріться з Богом. Божих вам благословінь. Хай ім'я Боже славиться в нашому житті. Слава Ісусу Христу!